Президент звільнив Максима Марченка з посади голови ОВА. Відповідне розпорядження прес-служба голови держави оприлюднила п'ятнадцятого березня вдень. Сам Марченко заявив, що сподівається повернутися до лав Зе Се У.
Дякую президенту України за надану можливість керувати найкращою областю нашої держави. Ті, хто мене знає особисто, підтвердять, що в своєму житті сумлінну роботу я завжди ставлю на перше місце. Боротьба триває. Я вважаю, що повинен робити те, що вмію найкраще – вбивати ворогів та воювати заради майбутнього України. Сподіваюся, що незабаром я повернусь до своєї улюбленої справи. Але моя душа та серце назавжди залишаються в Одесі.
Суспільне звернулося до експертів та політиків з питанням, що вони думають про звільнення голови ОВА.
М'яко кажучи, він себе не проявив і, м'яко кажучи, і мене, і багатьох експертів розчарував. Про що я хочу сказати? Ну, по-перше, міфом є те, що голова ОВА, і, зокрема, Максим Марченко, там зіграв якусь героїчну роль в захисті Одеси. Тому що захистом Одеси займаються військові. Це передусім ОК «Південь», підтриманням безпеки займається ес бе у і ГУ ен пе. Якщо ми подивимось на цивільну частину, то тут ще більше питань, бо залишились при владі всі колишні заступники попереднього керівника, і вони е, керували всіми процесами і докерувались таким чином, що, що їх е, ес бе у, ну, і правоохоронці саджають за корупцію. Тому, ну, на мій погляд, на жаль, я не можу згадати ніяких позитивних досягнень його на цій посаді.
В останній рік навіть депутати не приймали бюджет. Для порівняння, наприклад, в Дніпрі депутати приймали, а в Одесі не приймали. Тобто голова Одеської обласної адміністрації взяв на себе абсолютну повну відповідальність за все, що відбувається в області. Якщо ми бачимо наразі звільнення, то відповідно можемо розуміти, що відповідальність була взята, але, напевне, вона не виправдана. Не вдалося, що в нас досі у президії Одеської обласної ради знаходиться проросійська людина. Він також несе часткову відповідальність за це. А, не вдалося дуже багато напрямків, наприклад, і соціальних в тому числі, бо з цього року, на початку року була скасована частково напрямок соціальної підтримки населення.
Я оцінюю дуже добре. Я оцінюю це по таким показниках, коли немає нічого такого екстраординарного, поганого, це вже добре на нас неспокійливий військовий час. Е, Чудовий військовий, який складний для України і регіону військовий час, проявив себе цілісно, добре, Без якихось таких ексцесів. Пан Максим був чудовим і досить спокійним і працьовитим губернатором, проте, напевно, у керівників з Офісу президента і саме у пана президента, напевно, є якісь питання, якісь свої думки.
Скільки би ми не піднімали це питання, що немає гарячої лінії, немає спільної бази. Ви знаєте, що всі санаторії, а деякі з них все-таки ж є в Одесі, вони стоять порожні, тому що Державна військова адміністрація заборонила поселення у цих санаторіях для переселенців, і навіть такі попередні домовленості, де були домовленості для розміщення тільки жінок і дітей, вони також були відхилені Одеською військовою адміністрацією. Тобто все це, що робиться, це робиться на плечах волонтерів без будь-якої допомоги, а іноді навпаки з Одеської міської адміністрації.
Нагадаємо, президент України призначив Максима Марченка головою ОВА першого березня дві тисячі двадцять другого року замість Сергія Гриневецького. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Максим Марченко був командиром двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар». У дві тисячі сімнадцятому році був призначений на посаду заступника командира дев'яносто другої окремої механізованої бригади. З травня дві тисячі вісімнадцятого року був командиром двадцять восьмої механізованої бригади. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.